Вітаю, друзі! Це відео про третю частину BioShock. Гра, яка після проходження залишила у мене тільки позитивні емоції. Перші дві частини атмосферно однакові, і дія цих ігор відбувається в одному місці. Якщо не встигли подивитись відео про першу і другу частини, ось підказка, запрошую до перегляду. Скажу, що у третій частині все по-іншому. Після моторошних темних коридорів підводного міста нас відправляють у рай на землі. Ну, майже на землі. Місто Колумбія, у якому відбуваються події гри, у прямому сенсі літає над хмарами. Тепер нас переносять у 1912 рік. Ми граємо за колишнього агента, і наше головне завдання – знайти дівчину на ім'я Елізабет, яку тримали у полоні більшу частину її життя. Але після того, як головний герой рятує дівчину, не по своїй волі, звісно, стає втягнутим у конфлікт між двома ворогуючими фракціями міста Колумбія. Не буду довго пояснювати, хто є хто, коротко скажу про кожну із них. Нітивісти – це фракція засновників, яка керує містом і прагне зберегти привілеї білих американців. Елітисти – це повстанці із підпілля, можна сказати, нижчий клас міста. По мірі проходження гри головний герой дізнається, що у Елізабет є надможливості. Вона може маніпулювати розривами простору та часу, яких у місті Колумбія дуже багато. Ну і потім, звісно, виявляється, що дівчина є ключем до таємниць міста. Давайте трохи розповім про свої враження від самої гри. Мені насамперед дуже сподобалося, що розробники змінили локацію самої гри. Не те, щоб атмосфера попередніх ігор мені якось не подобалась, навпаки, вона дуже чудова. Просто це ковток свіжого повітря. Місто Колумбія – це справжній парад фарб. Коли ви потрапляєте у місто, ви бачите квітуче життя нічим не занепокоєних людей. Усюди лунає сміх, літають машини, схожі на дирижаблі, і на секунду ви забуваєте, що за рогом вас може очікувати небезпека. Але це ненадовго, тому що, як і у попередніх частинах гри, вас майже одразу кидають у саме пекло. І тут можна поговорити про бойову систему. Вона не змінилась, є ваш арсенал зброї і є ваші надможливості. Але сама зброя і ті ж можливості змінились. Тепер варіативність для знищення ворогів стала різноманітніша. Наприклад, мені сподобалось, що тепер вас не буде обмежувати закритий простір, і вам буде допомагати Елізабет. Так, у третій частині буде більше екшену і сутички справді епічні.
Одразу скажу, що штучний інтелект ворогів став набагато кращим. Я, наприклад, почав на високому рівні складності, і це справжнє випробування. Просто так бігати і знищувати ворогів не вийде. Їх багато, і вони зможуть дати вам гідну відсіч. Вибачте, я не буду розповідати про кожний клас ворогів, це тема для окремого відео. Скажу, що нудно вам точно не буде. Сюжет, як на мене, зроблений чудово, гарний сценарій, чудово прописаний характер головного злодія, є зрозуміла мотивація для головного героя, і скажу, що я був би не проти навіть подивитись фільм чи серіал по мотивам такого сценарію. Діалоги зроблені на вищому рівні. Коли ви просто блукаєте містом, ви чуєте, як NPC розмовляють між собою, і актори озвучування зробили свою роботу добре. Не буду вже багато казати про основні діалоги і катсцени, там взагалі все чудово. Знаєте, за що я люблю старі ігри? За те, що раніше розробники підходили із душею і робили свої проекти для людей. У наш час я вважаю, що в основному розробники намагаються заробити гроші на гравцях, кидаючи пил у очі, коли показують гарні CGI-трейлери. Та ще й приправляють це гарними обіцянками, які зрештою лише слова. Графічна частина також змінилась. Так, тепер усе виглядає яскравішим, для вас відкривається казкова картина. Знаю, це не Unreal Engine 5, але скажу, що граючи у 2023 році, мені не різало очі і все було гарно. Гра зроблена на переробленому Unreal Engine 3, і скажу, що нічого із попередніх частин у створенні не використовувалось. Моделі персонажів виглядають гарно, ефекти також на вищому рівні, не дивлячись на те, що гра не нова. Усі локації зроблені якісно і гармонічно. Інколи я навіть зупинявся, щоб насолодитись графікою. Розробники зробили нову гру з новими можливостями, і я вважаю, що у них вийшов прекрасний проект. Музику до гри написав Гаррі Шайман, композитор, який робив музику для перших двох частин BioShock, гри Середзем'я Тіні Мордору та її продовження Середзем'я Тіні війни. І багато інших чудових ігрових проєктів. Ну і, до речі, фільмів також. Як я вже казав у інших своїх відео, музична складова – одна із найважливіших частин гри. І композитор Гаррі Шайман зробив чудову музику для третьої частини BioShock. Гра BioShock Infinite вийшла у 2013 році, рівно 10 років тому. Зараз на дворі 2023 рік, і я із дуже великим задоволенням пограв у неї. Ця гра залишає дуже багато емоцій, і ви будете повертатись до неї ще не один раз. Зараз навіть багато нових проєктів у ігровій індустрії не дотягують до такого рівня. Так, я згоден, що гра не ідеальна і, як і у всіх, у ній є мінуси. Але я не побачив їх у такому обсязі, щоб можна було сказати, що ця гра не удостоєна вашої уваги. Скажу одне, для тих, хто не грав у серію BioShock, ви повинні це зробити і отримати дозу гарних емоцій від чудового проекту. А ті, хто грав, я думаю, і так розуміють, що такі ігри назавжди залишаються одними із найкращих.
Дякую вам, друзі, що додивились відео до цього моменту. Я буду вдячний вам за підтримку і, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і скажу не прощавайте, а до нових зустрічей.